Не перевелися богатирі на землі українській. Рекорди прикарпатського спортсмена Назара Павліва офіційно визнали представники Книги рекордів України. Дипломи, які те засвідчують, стронгмену нині вручив міський голова. Всього у Назара три відзнаки: за штовхання ядра на вершині Говерли, підкорення прикарпатського трамвайчика з пасажирами та спецтехніки вагою понад 38 тонн.
Вони так само державна структура фінансує різних галузях.
Величезний МАЗ Назар протягнув на 8 метрів 67 сантиметрів. На цих досягненнях спортсмен не зупинятиметься. Вже наступного року обіцяє здивувати українців новим рекордом.
Людина придумала багато транспортних засобів, на яких може проїхатися будь-хто. А от потягнути цей транспортний засіб вже не кожному під силу. Тому дійсно я мав справу з багатьма транспортними засобами, тобто я з ними змагався, з їхніми тонажем і тому подібне. Тобто з таким транспортним засобом, як з чимось на воді, от я ще не мав справу. Тому мені, як спортсмену, в першу чергу було би цікаво себе спробувати, свої сили, здібності з якимось транспортним засобом водяним.